Тетяна Миколаївна прожила у Середині Буді все життя, викладала історію у місцевій школі. Однак війна змусила покинути рідний дім, і вже 3 місяці жінка разом із чоловіком мешкає у Шостці.
Фактично 36 років я працювала у нашому ліцеї другому, і все своє життя, 42 роки я працювала там. І це моє місто, це мій край, і воно має бути, ніхто його у нас не відбере. Це наше місто.
Коли ж з'являється така можливість, вона обов'язково їде додому на самісінький кордон із Росією. Дістатися туди можна тільки з приватними перевізниками.
Я кожні 2 неділі до Середина-Буди їду, не можу без дому. Там квартира в центрі, там будинок в центрі, все в центрі, там моя школа.
Тетяна Миколаївна зі сльозами на очах розповідає, якої шкоди щодня ворог завдає українцям.
Будинок побитий, квартира побита. Школа побита так, що школа дуже побита, вона така красива. Там наші вчителі її створили лялечку, вона така була відремонтована, така красуня і така неповага, м'яко кажучи. Це не потріб якийсь. Наші діти повинні навчатися в кращих школах, в кращих класах. І це воно таке було. Хто це зробив, це ганьба.
Жінка особисто знає родину, в якій під час обстрілу минулоріч загинула дівчинка Софія.
Софійка – це дочка моєї учениці. Її мати живе напроти нашої школи. І це дуже страшне було. Софійка, вона така маленька, така гарна була дівчинка. Мама Галя дуже класна дівчина. Вона і навчалась класно, і в школі працювала, і вона дуже така гарна. І як так сталося? Це жах. Це не може бути, щоб у 21 столітті діти помирали, а не радувались тому, що життя вирує, що
За словами Тетяни Миколаївни, багато з тих, хто виїхав із Середини-Буди, вже повертаються назад.
Я думаю, що дітки маленькі, вони повинні навчатися, вони приїхали зі своїми батьками. А людина, яка має вже якусь пенсію чи якісь заощадження, і яка має на меті того, що це мій дім і я нікуди не поїду, хтось переїхав, хтось побув там десь у Шостці, може в Києві, а потім вони повертаються, там город, там хата. І майбутнє України тільки незалежне.
Жінка говорить, серединобудці залишаються в рідному місті з твердою вірою у скорішу перемогу України.
Середина-Буда – це Україна, а ви що? Це Україна. Навіть не може ніяких розмов бути. Це наші края, наше місто, наша Україна. Та ви що?